Всім привіт! Закінчив сьогодні ножика. От, хочу показати вам. Ножик піде в продаж. <clears throat> Ціну поставлю в описанні. Ціна буде три тисячі гривень. От. Ножні звичайні, кожані. Ось сам ножик. Це такий, я його назвав Техно-Боуі. Не знаю, може, комусь він на Боуі не дуже похожий, але ну, таке, така назва, <laughs> що я зроблю. В общем, такий ножик, хлопці. Н шістсот дев'яносто, сто двадцять довжина леза, руків'я, зройовий ламінат. Дуже такий він вийшов гарний, харизматичний. От. Тоненько звів його, ріже агресивно, класно. В общем, така от моделька. Ну, сподобалась мені така, таке руків'я. Ну, таке якесь, не знаю, удобне дуже. Ось так. Дякую за увагу.